Шахтар поступився Барселоні у Лізі чемпіонів, але має шанс заробити великі гроші на трансфері. Алієв відкрив страшну таємницю Мілевського, а Динамо знайшло новий діамант у Вересі. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Відео буде дуже насиченим, дуже цікавим, дуже жвавим, дуже драйвовим. Дивіться його до кінця, я вас прошу. Буде дуже цікаво. У перенесеному матчі першого туру У П Л Ворскла приймала Дніпро один. Команда Юрія Максимова перемогла з рахунком три два. Нарешті хоч якісь перенесені матчі відбуваються. Динамо би теж вже мало щось зі своїх боргів зіграти, де один через тиждень і другий перенесений матч з Рухом грає, а взагалі якась фігня виходить, перенесених матчів вистачає, але чомусь дирекція У П Л тільки Дніпру матчі визначила. А Дніпро один вже в зоні Єврокубків. Нарешті у Дніпра один з'явився крутий тренер. Головний редактор про футбол Digital Володимир Звєров повідомив, що атакувальний півзахисник Вереса Дмитро Годя зацікавив декілька клубів У П Л. вісімнадцятирічним українцем цікавляться Динамо, Шахтар та ще кілька клубів Прем'єр-ліги. Мені здається, що зараз можна поцікавіше варіанти знайти, навіть з досвідом У П Л. Якби це дійсно був сильний гравець, то його б награвали за Верес. Там дефіцит кадрів і так. Захисник Борнмута Ілля Забарний входить до списку футболістів не старше двадцяти одного року, які отримали найбільше ігрового часу в сезоні двадцять три двадцять чотири в п'яти найкращих чемпіонатах Європи. Наш козак відіграв вісімсот шість хвилин у дев'яти матчах А П Л. Якщо без травм, то через рік-два повинен дорости до команди рівня Єврокубків в клубах топ п'яти ліг. Бо все ж таки хочеться, щоб Борнмут був проміжним клубом для нього. У матчі третього туру групового турніру юнацької ліги УЄФА Барселона зіграла з Шахтарем. Господарі перемогли з рахунком два нуль. У другому матчі першого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА Сараєво програло Руху один три. Перший матч завершився в нічию один один. У фінальному раунді кваліфікації львівський клуб зіграє з Мітьюландом. Друзі, екватор тижня вже минув, втім топ матчів ціла низка. Ліга чемпіонів була вчора, сьогодні Ліга Європи, Ліга конференцій, вже завтра У П Л. Словом, є що дивитись і як давати собі час на те, щоб трішки відволіктись. Спорт підтримує тебе разом з Фавбет.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ну а ми летимо далі. Олександр Алієв знову поділився інфою про стан Артема Мілевського. Чесно кажучи, я думав, ситуація краще. Втім, Мілевський був у комі. Я щодня і перед інтерв'ю був у нього. Він поправляється, лікується. Йому треба перебудуватись, забути, що він був футболістом. Все це пройшло. Зараз в нього новий етап у житті, як і в мене. Життя на цьому не закінчується.
Останній абзац по факту. Останніх двадцять років в комі. Ого. Це від алкоголю так його сплющило. Звісно, ми бажаємо Мілі, щоб він якомога скоріше одужав і повернувся до нормального життя. Ми дуже цього чекаємо. А ти, друже, поки підпишись на наш канал, аби не пропускати нові апдейти по стану Мілевського та найгарячіші новини. І до Ліги чемпіонів йдемо. Як завжди, говоримо про найцікавіше. Феєнорд доволі сенсаційно хлопнув Лаціо Проведеля, того самого орка голеадора воротаря. Суперники Шахтаря по групі Л Ч, Антверпен і Порту інтриги не створили. Господарі вийшли вперед першими, втім Порту невдовзі закрив всі питання по грі. Борусія Дортмунд скривдила кривдника П С Ж. Гостьова перемога над Ньюкаслом один нуль. Група Ф таке враження буде дивувати до останнього туру. Селтік доволі сенсаційно відібрав пункти у Атлетико Мадрид, а Ман-Сіті, хоч на табло це виглядає впевнено, але не без проблем подолало Янг Бойс. А Ерлінг Голланд у двадцять три роки увійшов до топ двадцять бомбардирів в історії Л Ч. До Шевченка лишилось одинадцять м'ячів. Ну і головний матч вчорашнього дня. Барселона – Шахтар. Гірники поступились з рахунком один два. Новий головний тренер команди Марино Пушич, який ще у цьому матчі мав підтримку у технічній зоні в особі Даріо Срни, вирішив обійтись без експериментів зі складом. Вибір був доволі очевидним. Однією з головних інтриг перед матчем було те, наскільки видозміниться Шахтар за буквально день роботи з Пушичем. Та чи відповідно одразу показуватиме ознаки сміливого шахтарівського футболу, про який впродовж останнього тижня говорять представники клубу. І перші хвилини гри наштовхнули на думку, що цього вечора таки пощастить побачити нахабний Шахтар, бо гірники намагалися тиснути на Барсу. Втім, про пресинг, який був у стартові п'ять хвилин, українська команда забула ще до двадцятої та давала свободу дій Барсі. Кульмінація у цій хронології трапилася під кінець першого тайму. Шахтар пропустив два та взагалі почав пасивно відступати, просто дивлячись на м'яч без спроб його відібрати. Матвієнко просто неймовірно деградує від людини, яка була у шорт-листі Арсенала та Брайтона, до такого рівня. Якби все у такому темпі продовжилося б після перерви, то один-два, ймовірно, не було б. Однак новий тренерський штаб, очевидно, дав вказівку перейти на розкутіший футбол. Саме атака з цього скріна, друзі, переросла у єдиний м'яч Шахтаря, бо у зворотній контратаці Судаков відкрився у вільний простір під передачу Азарова та розібрався з голкіпером. Цей гол ще більше надихнув футболістів, і вони йшли у пресинг значно вище, що, зокрема, подарувало цікаву кінцівку. А для Георгія Судакова взагалі-то є дебютним голом в Л Ч.
Він отримав найвищу оцінку від SofaScore серед гравців донецького клубу за цей матч. Думаю, ми можемо пишатися своєю грою з огляду на те, що грали проти однієї з найкращих команд світу. Можливо, наприкінці ми могли б досягти нічиєї, але я думаю, що нам додасть впевненості, як ми намагалися боротися. Отже, Шахтар лишається третім в своїй групі. І ви знаєте, найцікавіше в цьому матчі навіть не те, що Шахтар дав відносно бій, відносно бій Барсі і заклав насіння надії, що у матчі відповіді вони зможуть пободатись за перемогу, а те, що невпинно, сумлінно і дуже якісно кожен матч Георгій Судаков себе продає. Він вкотре забиває у важливому поєдинку, цього разу ворота Барси. Ну і, звісно, пан Фабріціо Романо вже увімкнув свою піар-кампанію через то. Перший гол у Лізі чемпіонів для Георгія Судакова, таланта дві тисячі другого року народження. Шахтар уже збирається вимагати величезну суму за свою нову перлину. За ним продовжують стежити провідні європейські клуби, в тому числі нещодавно скаути Ювентуса. Нова піар-кампанія стартувала. Агент Романенко працює. Робоча схема. Як на мене, сімдесят мільйонів були б адекватною ціною. Треба, щоб Бігус розслідував, чи не з'явився у Романо за останні півтора року нерухомість у Новопечерських Липках або акції в ес ка ем. Було б цікаво побачити його в топ трьох чемпіонатах. Ну і звісно, друзі, то лише питання часу, коли і за які гроші Судакова куплять, бо він тільки прогресує нині. До речі, аби першим дізнатися про те, що Судакова якийсь топ придбав, завантажуйте мобільний застосунок для фанатів Шахтаря. Топиш за гірників, тоді ця річ просто створена для тебе. Лінк в описі. І фіналізуємо по грі. Насправді, не дай Шахтар того простору на полі Барсі, дай більше агресії в таймі першому, а не тільки наприкінці другого. Реалізуй нагоди, котрі мав, був би куди приємніший результат. Втім, як ми на нашому каналі і говорили перед стартом групи, Барса нині той суперник, якому можна нав'язувати свій футбол, грати проти них без страху і здобувати результати. А нині у них ще й травмована ціла плеяда лідерів. Як вам цей матч, товариство? Пишіть свої думки в коменти, а після того, як комент напишете, підпишіться на канал. Дякую за увагу, на сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.